Стівен Кінг. Життя Чака. Дія третя. Спасибі Чаку. Марті Андерсон уперше побачив той рекламний щит якраз перед тим, як інтернет зник назавжди. Після перших коротких перебоїв мережа ще теліпалася туди-сюди десь вісім місяців. Усі погоджувалися, що це просто питання часу. І всі погоджувалися, що коли віртуальний світ врешті вимкнеться, люди якось переб'ються. Обходились же вони колись без нього, правда? Крім того, були й інші проблеми, як от вимирання цілих видів птахів і риб. А тепер ще й про Каліфорнію треба думати. Вона зникала чим далі швидше. І скоро могла зникнути зовсім. Марті виходив зі школи пізно, бо то був найменш улюблений день для працівників старшої школи. Той, що присвячений розмовам учителів з батьками. Із тих батьків, з якими впродовж цього дня зустрівся Марті, дуже небагато були зацікавлені в розмові про шкільні успіхи або їх відсутність маленького Джоні й маленької Дженні. Здебільшого їм хотілося обговорити ймовірне остаточне зникнення інтернету, котре потягне за собою і їхні профілі у Фейсбуці та Інстаграмі. Жоден не згадав Порнхабу, але Марті підозрював, що ті батьки, котрі таки прийшли, і чоловіки, і жінки,